Всім привіт, з вами завжди Hohker. Сьогодні ми продовжуємо проходити мою екстремальну кар'єру в F1 25. Сьогодні у нас відос починається з секретної зустрічі. Я не проти лівнути з Kicksauber, точніше, я не проти, я повинен лівнути, бо тому що повинен попробувати всі 10 команд в цій грі. Поки що з них попробував враховувати тільки 5, це Kicksauber, Haas, Ferrari, Mercedes і... Ще Williams, точно. Це єдині команди, які я попробував. Так от, до мене сьогодні прийшла Alpine, яку тільки що бачили, і я таки очікував, що вони зі мною прийдуть, що вони мною зацікавляться, що ще щось з того буде. І буде. Я піду в Alpine після цього сезону, так що очікуйте. Сьогодні у нас буде Гран-прі Бахрейну і удачний гран-прі для мене, бо тому що в основній кар'єрі я виграв там 6 разів підряд. І, ну, то жорстка домінація, я враховую. Ну, то було тільки за рахунок моєї геніальної стратегії, а сьогодні зміна моєї стратегії. Так що ж, розпочинаємо стартову решітку. На пол позиції Макс Ферстаппен і Леклеру не хватило лише 49 тисячних до нього. Далі у нас Оскар Піастрі, Джордж Рассел, п'ятий Хемілтон, шостий стартую я, сьомий Сайнц, восьмий Стролл, дев'ятий Алонсо, десятку закриває П'єр Гаслі. 11-й Норріс зі штрафом, 12-й Хаджар, 13-й Лоусон, 14-й Албон, 15-й Барон, 16-й Антонеллі, 7-й Цунода, 8-й Бортолето, Цунода, до речі, зі штрафом, 19-й Окон і останній Джек Дуін. До речі, я так думаю, що П'єр Гаслі буде моїм напарником в Альпін, а от куди прийде Франко Колапінто, то я вже не знаю, якщо він, звичайно, прийде, він мав би прийти. Ну так от, у нас поки що прогрівочне коло, у нас Soft C3, Medium C2, Hard C1, найкраще для Бахрейну. Не сказати, що найкраще, в принципі, для гонки, бо тому що підстопів буде багато. Ну, що є, то є. Ладно, у нас, знову ж таки, учасники беруть різні типи шин, хтось ставить soft, medium, я заліз в hard, поставив по стратегії. Ну, мені таку стратегію запропонували, я навіть не проти. По старту. До речі, видалося дуже цікаво, зараз побачите чому. І так от, поки що, Льюіс Хемілтон встряв за Джорджем і Піастрі, Шарль смахався в сторону, а поки Джордж і Рассел боролись, то я обганяю і Шарля, і тих двох, і я вириваюся на друге місце. І це, правда, вже було таке в цьому сезоні, тому нічого дивуватися, це буквально в Китаї недавно було. І так то от ще тут Піастрі на мене нападає, пробує відігратися. Ну, якщо бути точним, то він намагається відігратися, бо тому що йому за Ферстаппеном треба їхати, а той вже від'їхав від нас на 2 секунди. А я тримаю весь пелотон позаду себе. На тракторі я другий, ви розумієте? Що таке трактор Кікзауберович і що таке, ну, друге місце для цього трактора? Ну, то щось з чимось. Я не Ніко Хюлькенберг, я на найслабшому боліді зараз по характеристикам, щоб ви розуміли, навіть Хас не такі слабі. І, ну, це, ну, тут слів просто не підібрати. Одним словом, Поки що, давайте, поки там той круг доїду, я вам покажу повтор старту. Ферстаппен, видно, добре стартував, хоч і змістився трошки в сторону, не знати для чого, але окей. Шарль стартував, видно, що хірово, тому що пів секунди до Макса. Ну і тут, само собою, я вирвався на друге місце, ідеально, до речі, вирвався. Да, був контакт між Джорджем, але прикол то в тому, що Джордж поламав собі крило об Шарля, а не об мене. Так що з мене, щоб всі претензії були зняті. І той факт, що Джордж піде на пітстоп після цього кола, я нічого з ним не пороблю. Ну, піде, то піде на пітстоп, що ще зробити? Леклер, наприклад, їхати не буде, бо тому що йому можливо зараз заробити очки і догнати всіх там по особистому заліку, ще щось таке. Ну, типу, йому то важливо, бо тому що він бореться за титул. Ну, можливо, бореться. Принаймні, у нього ще є 20 гонок на то. А я не борюся за титул, я борюся орієнтовно за, ну, максимально п'яту позицію. Ну от не вище п'ятої позиції в особистому заліку я борюся. А по кубку конструкторів ми боремося теж не вище, ніж за п'яту позицію. До речі, було б прикольно, якби вони на тих тракторах Кікзауберовичах фінішували четверті. Ну, було б принаймні непогано. Але чому у нас мало шансів? Пояснюю. Перше, Вільямси їдуть добре. Друге, не забуваємо про Red Bull, McLaren і Ferrari. І частково Mercedes. Да, їдуть вони, само собою, хірово, але ну, з цим нічого не про. Що, до речі, в основній кар'єрі, що тут вони навіть тут вони їдуть хірово. Я думав, що в мене одного такі проблеми. Ну, до речі, напишіть в коментарях, вдруг у вас теж така проблема, що Мерседеси погано. І, до речі, да, отут видно, як Джордж там в бокс відправляється. Так от, переміщаємось на четверте коло, бо тому що там нічого цікавого не відбулося. Я, правда, Оскара пропустив, але сильно від того я не пострадав, бо тому що я все одно борюся за подіум. Да, позаду мідіуми ще можуть мене доганяти, поки що вони ще не стерті так от прям в ноль, щоб неможливо було їхати. Ну, окей, типу, ладно. Одним словом, нема чого на цьому зациклюватися, сидіти і ще якусь хрінь тут робити. Є справи важливіші. Ці справи називаються отримати, точніше, третю позицію. І не просрати зі стратегією. Що я маю на увазі не просрати зі стратегією? Я маю на увазі то, що я через те, що стартував не на мідіумі, а на хардах, то моя стратегія чуть міняється. Да, Леклер і Рассел в основній кар'єрі їздили по такій стратегії, вони гонку могли виграти. Ну, Джордж два рази міг виграти, і то мені продув. Але, ну, типу, Джордж то не Шарль, який, ну, фактично гонку міг виграв, але програв мені її там в декількох поворотах. Ну, нічого. Зато Джордж боровся зі мною до останнього, але і то програвав мені в першому секторі. Одним словом, не будемо на цьому зациклюватися. Повтор п'ятого кола, ну, по факту вже цього кола. Ну, не повтор, а просто показ. Так от.
Нічого там цікавого не творилося останні кілька кіл. Хіба що Льюіс Хемілтон. Ну то єдине цікаве. Бо тому що зараз буде Араб Фані. По-перше, нагадую, в Японії він зійшов і йому зараз очки, ой, які важливі, а особливо для Феррарі. Ні, ну вони що так, що так не виграють. Тобто в боротьбі за кубок конструкторів Макларен проти самих себе, а Феррарі так, за друге місце. А от за титул поки що Леклер, Хемілтон, Піастрі, Норріс і Ферстаппен. То єдині, хто бореться зараз за титул. Цуноду, Рассела, Антонеллі я сюди вписувати взагалі не буду. Себе тим більше, бо тому що, а що я, в мене очків навіть нема. Ну і ще я на тракторах їду. Ну, одним словом, поки що у нас Льюіс виїжджає, враховувати з другого сектора, і тут хопа! І моторчик загорівся. З труб, ну, з вихлопної труби похерачив дим, і Льюіс тримає за собою весь пелотон, якщо що. І вже аж на цьому моменті вирішив з'їхати з дистанції. Ну, не з дистанції, з траєкторії. Ну, по-перше, якого хера він їх тримав, а по-друге, дякую, що він їх тримав, бо тому що Стролл такими темпами в 5 секундах від мене позаду. А ми з Леклером боремося за подіум. Ну, тобто, Стролл далеко не швидкий, і йому максимум хто завадить, то є Норріс. Який якраз таки зможе потім до нас по факту підібратися, але я зроблю все, щоб я був на подіумі. Якщо що, моя ціль в цьому сезоні фінішувати хоча б один або два рази на подіумі на тих тракторах. То я таку ціль просто поставив. Ну а так то ціль була просто не зійти з дистанції, ну ладно, цю ціль я вже провалив, по Японії то видно. Да, сильно я був злий, сильно. Ну я так думаю, що я ще в Угорщині 100% зійду з дистанції, бо тому що прям бісить мене та траса. Я здивований, правда, що я в Китаї взагалі до очків доїхав, ну, правда, тільки в спринті, ну нічого. Так от, у нас Олівер Берман, він стартував, можна сказати, так собі. Ну, до речі, Джек Дуін непогано стартував, помітьте. Він стартував, по-моєму, останній, а зараз він 13-й. До речі, у нас Габріель Бортолето ще робив підстоп, тому що у нього крило було поломане. Ну, нічого з тим не поробиш. Так от, на 11-му колі Оскар Піастрі їхав на пітстоп разом з Ферстаппеном. А я тут на стертих хардах доганяю Оскара, намагаюся йому завадити. А там ще ж. Коротше, розказую, вони ж всі були на мідіумах, і вони до того їхали на пітстопи, так що. Ні, Оскар навіть, по-моєму, на софтах був, по-моєму. Ну, неважливо, коротше, неважливо, на чому він був, бо тому що я роблю свій пітстоп, і мені важливо було не просрати. Я відтормозився, ну, далі, правда, ці баги з пітстопом, ну, окей, ладно. Ну так от, поки що робимо свій пітстоп, і на мене чекає моя команда Stake Sauber F1 Team. Я мрію лівнути з цієї команди, бо тому що щось результатів я з ними не здобуваю. Розумієш, що болід Галдону, до речі, пітстоп не проводить знову хороший.
І я правда розумію, що болід дерьмо, не їде і так далі. Ну, але, ну, я сподівався хоча б, що я сьомим десь буду приїжджати, так то у мене аж дві гонки, де я в очках не фінішов. Навіть не то, що у мене три гонки, де я в очках не фінішов, а це четверта гонка сезону, і фінішов в очках я тільки в спринті в Китаї. На трасі, яку я ненавиджу. Ну, в прямому сенсі цього слова ненавиджу. Ну, правда, Kicksauber там все поводить краще, ніж Ferrari. Нічого не буду далі говорити. Одним словом, це у нас Ленс Стролл бореться проти Джека Дуйна, який бореться за одне очко для Альпін, додаткове, бо тому що Геслі бореться за 6, плюс-мінус. І позаду них там, правда, була група з Антонелі, Окона, Рассела, але і то та група на жорстокій відстані. Тобто Окон там, правда, 0,3 від Кімі був, а от Рассел до Окона 2 секунди, але залежало там уже не скільки там Рассел до Окона їхати, а чи дожене він його. Ото було важливо. Так от, я все-таки робив там пару обгонів, бо тому що у мене мідіум, алло, у Шарля поломане крило, а Норріс, ну хер нас дожене, звичайно. Так от, ну принаймні я на то сподівався, що Норріс мене хер дожене, от на Шарля не похер, але ну точно на Ланду похер, бо тому що я фанат Шарля, <clears throat> нічого. Так от, одним словом, Леклер старався нас там доганяти, поки тормозив Ландо, щоб Шарль вник в нашу боротьбу, завадив Норрісу. Я якось проскочив, від'їхав і паралельно заряджав потихеньку ERS, чим я, до речі, вже займався. Я зарядив ERS для того, щоб на прямій не сильно від Ландо відставати, ну і в принципі, щоб DRS йому не давати. Я йому DRS не дав, але ERS сильно розрядив. Мені, правда, хотілося, щоб була хоча б половина з цього заряджена. Ну, ладно, нічого з цим не поробиш. Одним словом, неважливо, що там сталося, що там буде, але мені, до речі, зарахують ліміти траси, з чим я повністю погоджуюсь, заслужив, бо тому що, да, я ловив болід, але, ну, вибору в мене тоді по факту не було. Або я в стіні опинюся, або розвернуся, або зрізаю чуть-чуть. І то не сильно і не виграю, і не втрачаю. Це, до речі, у нас на 20-му колі нас ходить лідер гонки Макс Ферстаппен. І Оскар Піастрі цим користується. Я ж сказав, що може бути крайне життя. Типу, Австралію виграв Ландо Норріс, Китай Сузуку виграв. Ні, Китай виграв Оскар, Сузуку виграв Макс. І Бахрейн, ймовірно, виграє теж Оскар. У нас, до речі, там Вікарби роблять пітстоп своєму пілоту. Ну, до речі, там хтось в плюсі, хтось в мінусі, ладно. Ну, одним словом, всі в плюсі, Хаджар, до речі, третій, вау. До речі, було б прикольно, якби Хаджар так і фінішував третім, бо тому що у нього очків немає, якщо що. Нагадую, що навіть в основній кар'єрі Хаджар не їде. В кого Хаджар їде? Бля, буду на... Ну, я здивуюся, якщо у вашій кар'єрі він їде. Напишіть в коментарях, до речі, да, пишіть обов'язково в коментарі. І напишіть, чи у вас Айзек Хаджар їде по-людськи. Ну от напишіть. От чисто по-братськи напишіть. Так от, це, до речі, я, 22 коло. Знову поміняв собі шини, якщо що.
Борюся проти Цуноди, Гаслі і Леклера. Гаслі там, правда, дивиться лише за нашою групою, але він вже в неї в них, тобто він частина нашої групи. А це я нападаю на Цуноду через кілька кіл, Шарль позаду нас там їде, тут я вирішую роздивитися очі Леклера. Ну да, якісні, круто, класно, але можна було зробити краще. Ну, Codemasters і EA трохи ліниві. Так от, це я обходжу Юкі і Леклер, за ним, правда, пристроївся, але нагадую, що у нього крило поламане, не може його нормально обганяти. Тут я спеціально торможу Цуноду, щоб допомогти своєму улюбленому пілоту, колишньому напарнику в основній кар'єрі, а Цунода ще й Гаслі програє. А позаду Цунода там злі Айзек Хаджар валить, ви розумієте? От тільки що на карках гольб Айзек набрав пару очків. І Айзек, можливо, їх набере. А неможливо, бо якщо бути точним, а точно їх набере. І це доволі таки непогано, бо тому що це в мене перший раз за всю мою кар'єру Айзек Хаджар зробить зараз більше, ніж одне очко за гонку. Ну так от, поки що у нас Оскар Піастрі лідер. Я другий і я проти П'єра Гаслі боремося за друге місце. Так от, це я його обходжу на другій прямій по факту. Ну да, другий. І далі, там ще Ландо Норріс обігнав Леклера. Ну, окей, ладно, мінус ціна. Але у нас тим часом Оскар Піастрі, поки ми там з Гаслі боремося, перемагає Гран-прі Бахрейну 2025. І так само як в реальному житті, до речі. Ну так от, Оскар може знову порадувати за себе, він лідер чемпіонату, то я вам нагадую. І, до речі, сподіваюся, сходи Норріса і титул Оскара. Ну, правда, скоро я в нього той титул заберу, там за сезонів, може, 9. Ну, ладно. Я якщо нагадую, що ціль моєї кар'єри ось цієї екстремальної, це за 10 сезонів здобути хоча б один титул. Ну, я впевнений, що 10-й сезон то буде от прям екстрим екстремальних сезонів, бо тому що це буде реально складно, то буде дуже складно. Але поки що я на тракторі, поки що в новій кар'єрі екстремальній, я здобую зараз перший подіум, якщо мене не розверне, і я доїду до фінішу. І це на тракторі. Мій самий перший подіум, ну не мій в основній кар'єрі перший подіум, але в екстремальній кар'єрі я здобуваю перший подіум і перший подіум для Stake Sauber F1 Team. Прямо за 4 гонки. Я думаю, команда мною була би дуже довольна. А ще було би краще, якби я так зробив в Саудівській Аравії. І так от, поки що це мій перший подіум. І це, ну, чесно скажу, я був дуже довольний собою в той момент. То було, правда, кілька днів тому. Ну ви не повірите, як я радився, по-перше, коли я відклався на пол позиції в Китаї на цьому тракторі. І коли на цьому тракторі ще й на подіум заїхав в Бахрейні. Я, звичайно, розумів, що я в Бахрейні 100% буду в очках, але Ну, щоб настільки. По-перше, Габріеля Бортолето тепер сильно випереджає. Я впевнений, що він багато очків за декілька гонок точно не зробить. А я їх зароблю, бо тому що скоро буде Імола, Саудівська Аравія наступний етап. І казати, що я там 100% зроблю очки, ну я думаю, навіть догадуватися не треба. Ну, але Оскар Піастрі виходить на подіум, але він не очікує побачити там мене і П'єра Гаслі! А навіть не свого напарника, не Феррарі, не Red Bull, а нас, тракторів! Я, до речі, фінішував попереду команди, яку буду переходити в наступному сезоні. Угу. Так що хай задумаються над зарплатою. Так що я хочу. Ну, можливо, мій напарник буде або Гаслі, або Дуен, або Колапінто. Ну, я хочу проти свого напарника мати зарплату. Ну, скільки? Ну, напевно, процентів, ну, нехай буде 40 на 60, 40 мої, якщо що. Це буде заслужено. Ну, так от, поки що. Ладно, давайте не 40, а там, ну, я ж зараз напарнику тут ділю фактично 50, тож давайте хай буде скільки. Ну, 45 можемо добазаритися. Ну, все-таки Альпін то ж краща команда, ніж Стейк. Фу. Ну, одним словом, у нас поки що ось такі результати. Оскар виграв, другий я, третій П'єр, четвертий Норріс, п'ятий Леклер, шостий Цунода, сьомий Хаджар заробляє 6 очків, молодець! Восьмий Рассел, дев'ятий Берман знову в очках, Естебан нарешті в очках. Албон 11, 12 Лосон, 13 Бортолето, 14 Джек Дуен. І, до речі, непогано могла б у нього скластися гонка, якби він чуть-чуть піднажав, бо робив пару андеркатів. І, повірте мені, він би заїхав очки. Допоміг вже сказати П'єру Гаслі. Ну, але, що є, то є. Нічого з цим вже не поробиш. Поки що, до речі, можемо ще не радуватися за напарника, бо тому що він не фінішував в очках. А зараз я вам покажу, ну, решту позицій. Це у нас там, по-моєму, були Астон Мартіни. Ну так от, ось у нас десятку, до речі, знову кон закриває. Так от, ось 15 Фернандо, як я вже сказав, 16 Сайнс, 17 Кімі Антонеллі, 18 Стролл, 19 Ферстаппен зійшов і Льюіс Хемілтон зійшов. О, якщо що, Льюіс зійшов ще на початкових колах, враховуйте. Так от, це у нас особистий залік. Ну дивіться, по математичному я борюся ще за титул. За титул тут по математичному борються всі. Ну, я сумніваюся, що я правда його виграю. Ну як сумніваюся, я його точно не виграю. Ну, давайте зараз подивимося, що там у конструкторів. Макларен перший, Red Bull другий, Феррарі третій, а ми, по-моєму, щось там шості, сьомі. Не встиг подивитися. Одним словом, на цьому поки що я закінчу, так що ставте лайк, підписуйтесь на канал, з вами завжди Hohker, Хохлик, всім па-па. А ще пишіть коментарі, вступайте в Discord і підписуйтесь на Instagram та вступайте в телеграм-канал.